Сьогодні справжні хлопці свято, а в нашій школі їх багато. Веселих, сміливих і мужніх, кмітливих, шляхетних і дружніх. Якщо є такі розмови, ми відповідаємо: кращих хлопців, веселіших за наших не знаємо. Ми бажаємо вам, хлопці, друзі наші щирі, на відмінно всім навчатись і жити у мирі.
Голосніше.
Щоб зростали і мужніли на кожну годину, щоб батьки пишались вами в будь-яку днину.
Ну а ми,
дівчата, разом хлопцям обіцяємо, про оцінки ваші добре ми завжди подбаємо. Хлопці всі сміливі і відважні, завжди вони уважні. Якщо перешкоди їх зустрічають, вони легко їх долають. А саме головне, вони дисципліну тримають. Нумо, хлопці, покажіться, а ви, друзі, подивіться, за якого вболівати ви прийшли на наше свято.
Ми прийшли сюди сьогодні, щоб вести запеклий бій, тільки ні не кулаками, а веселій дружній грі.
Хлопці. Що перша команда у нас буде спритні, а друга команда у нас буде дружні. Один до одного, один до одного. Як ви на фізкультурі, я не знаю, знаєте ви чи ні, як ви кажете чи ні, але ж ми кажемо: команді дружних фізкульт.
Привіт!
Команді спритних фізкульт. Привіт! Команди. Руки за голову ставимо сміло. І повертаємося вправо, наліво, двічі наліво. Молодці. Двічі направо. Зробимо чітко, діти, цю вправу. Двічі наліво. Наліво. Двічі направо. Будемо мати гарну поставу. Опустили ручки. Далі слухаємо. Раз, підняти руки вгору. Два, нагнутися додолу.
Не згинайте, друзі, ноги, як торкаєтесь підлоги. Три, чотири, прямо стати. Будемо знову починати. Раз, підняти руки вгору. Два, нагнутися додолу. Три, чотири, прямо стати. Наступна. Зараз будемо присідати, щоб ногам роботу дати. Встали, сіли, встали, сіли. Хай мужніє наше тіло. Хто ж втомився присідати, може вже відпочивати. І остання вправа. Станем струнко, руки в боки. Пострибаємо, як сороки. Тихенько, тихенько. Стрибу скоки, стрибу скоки. А ще так, як жабенята. Ква-ква-ква. Пострибайте, як жабенята. Щоб спочила голова. Ось розминці вже кінець. Хто старався, молодець. А тепер станьте в шеренги, як ви в плечах. Він передає його через верх наступному. Хто останній, той перебігає наперед. І так ми продовжуємо гру до перемоги. Дівчата, що треба робити?
Раз, два,
Ага, давайте. Раз, два. Ні-ні-ні. Поставили на місце. Раз, два, три, гру начни. Прокидайся, прокидайся. Ти побіг вперед. Швиденько. Передавай. Діти, ви не на інших дивіться, на свою команду. Побіг вперед. А що ви не фізкультуру? Давайте, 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 молодці. Давайте, давайте, давайте. Швидше, швидше, швидше. Два, три, гру почни.
Наперед, наперед, наперед.
Далі, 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 далі. Пішли, пішли, пішли. Ручки приготували, приготували. Далі, далі, далі.
Знаешь, как, наверное, побавиться, такой человек. Что там
Хто Перший стоять. А навіщо ти по другому колу? По першому. Ну давай, давай. Ідемо. Робимо, робимо, робимо. Почни. Два, три, гру почни. Естафету ще не подав, я не зрозуміла. Давай. За лінію не виходимо. Раз, два, три, гру почни. Куди ти побіг? Ще ж не було. А ручку чого не клацнув? Я дуже рада. Два, три, гру почни. Дуже гарно, Юра, дуже. Вже все? Ще ні, ага. Ну, тримайте ручки. Так, раз, два, три, гру почни.
Забирай, забирай, забирай. Давай, давай, Герман, быстрее.
Герман швидше все піднімає. Два, три, гру. Саша не добіг. Поклади. Ти граєш чи не граєш? Тоді не відвлікай.
Сейчас он лопнет.
Не дуже, дуже близько підбігає. З тебе починали. Все?
Если не
Все. Все. Хлопці, ваші питання. Його б'ють, та він не плаче, а ще вище скаче.
М'яч.
Молодець, один бал є. Я весело стрибаю, бо чудовий шнурок маю.
Обувь.
Ні.
Сапоги.
Ні. Навіщо ти піднімаєш? Почекай, по-перше, для цієї команди питання, не для тебе. Ще раз, я весело стрибаю, бо чудовий шнурок маю. Ну тут підказки є десь у нас там, не знаєте?
Скакалка.
Ой, Андрюша, ну підказала вже, так? Який м'яч найважчий? Ви повинні були вчити? Футбольний, волейбольний або баскетбольний? Дякую. Скільки гравців у хокейній команді?
Шестеро.
Ой, які молодці. Все ви знаєте, так? На всі питання відповіли, заробили бал. Слухаємо тепер команду суперників.
Я не могу.
Дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори. Дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори.
Гантели.
Ні. Ця команда не підказує.
Лыжи.
Ага, вже почув Саша. Але я зараз зніму очко за те, що ви підказуєте.
Нет, я не слышу.
Якщо я чула, то ти теж чув. Гра, що люблять всі на світі, і дорослі, і малі. М'яч, ура і крики, гол називається.
Футбол.
Дякую. Скільки гравців у футбольній команді?
11.
Дякую. У якій грі користуються найменшим м'ячем?
2. Теннис.
Настільному, так? Яке на столі. Добре, поплескайте один одному. Ви молодці. Живеться, ласкай так. Якщо весело живеться, плескай так. Якщо весело живеться, одне одному всміхніться. Поверніться, всміхніться. Якщо весело живеться, плескай так. Якщо весело живеться, ляскай так.
Могут 8.
Якщо весело живеться, Якщо весело живеться, якщо весело живеться, якщо весело живеться, посміхніться один одному. Ага. Дівчатка, сідайте, хлопці його дощечкою робити.
Я можу.
Ви дороблюєте оце дощечкою.
Я можу.
Я зараз поставлю докуди, повертаєтеся назад, передаєте дуже акуратно м'яча ось так своєму сусіду і продовжуємо далі гру. Дуже-дуже акуратно, не поспішаючи, треба робити. Зрозуміло? Не лопне. Ну, якщо ти тільки розірвеш. Раз, два, три, гру почни.
У мене коса.
До чогось треба дійти. Дуже-дуже акуратно, повільно робимо.
Витя, вперед, вперед его толкай, вперед.
Саша, ти дійшов до м'яча? Дійшов до м'яча, да?
Саша, да.
Дійшов?
Витя, быстрее, все, разворачивайся назад.
Саша, назад. Давай, давай, дощечкою, дощечкою.
Дима, Дима. Вот так отбивай.
Это сложно им. Они спешат.
Рукой правильно, да?
Раз, раз. Не спеши.
Продовжуємо, продовжуємо тихенько. Да, назад повертайся, вже назад повертайся.
Вова, так ты ж подкидывай, Вова.
Акуратно. Ага, бачите?
Правильно, Никита, давай, давай, назад иди теперь, Никита, назад. Ого, молодец, умница, молодец.
Ага.
Два, три, гру почни. Всі хлопці не допомагають. Злата туди спочатку дійти, а потім назад.
Давай, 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 давай. Молодец, назад, назад.
Хлопці, тихіше.
Рома, тише, будь ласка. Тише. Тише. А хто кричить? А ну-ка тиша. Ви ж хлопці. А ну-ка тише, я хочу послухати. Андрюша, я хочу послухати тишу. Вірочка, в ту сторону треба. Даша, йдемо. Златочка, ми не підходимо. Зараз тобі віддадуть і все, і ви відпочинете, добре? А ви чекаєте. Злат, просто стоїте. Давай, Катюша. Давай. Бачите, ви гру почни. О, так близько поставили. Давай, давай, давай. Ви наша надія. Дорослими станете, будьте міцними, твердими, мов криця. Для цього ще треба багато вам вчиться. Тож хай вам всміхається вранішнє сонце. Бажаю вам радості в кожне віконце. Ростіть і мужнійте, любі хлоп'ята. Хай вами гордяться ваші мама і тато. Ну, дівчатка, звичайно, теж приєднуються до моїх.